Моє вітання, це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 149 бойових зіткнень. Противник завдав за уточненими даними і завдав одного ракетного та 61 авіаційного удару. Застосував ворог при цьому 4 ракети та 82 керовані авіаційні бомби. Залучив для ураження понад 1200 дронів «Камікадзе» та здійснив понад 4000 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Ну і зранку у ряді регіонів нашої держави пролунала повітряна тривога через загрозу застосування балістичного озброєння. Зокрема, повітряна тривога лунала і у столиці. Наразі там відбій, як і в області, а також у Черкаській області, Кіровоградській щойно стався відбій повітряної тривоги. Також моніторингові канали повідомляли, що у Сумській області ворог застосовує безпілотники, а по Харківській області наносив удари балістичними ракетами. Більше деталей ви дізнаєтесь згодом, тому слідкуйте за нашими ефірами. А про всю небезпеку з повітря ми будемо повідомляти у режимі онлайн, тому відправляйте цю трансляцію рідним та близьким. Ворог вночі атакував столицю у Деснянському районі. Внаслідок падіння уламків безпілотника пошкоджено фасад адміністративної будівлі, газову трубу та пустий резервуар. Горіння уламків ліквідували, потерпілих там немає. Також внаслідок падіння уламків безпілотника сталося загоряння автомобіля. Пожежу ліквідували. Вибуховою хвилею пошкоджено скління нежитлової будівлі та поруч розташованої автівки. А у Солом'янському районі столиці уламки збитого дрона впали на автомийку. Там пошкоджені авто та труба водопостачання. Пожежі не було, постраждалих попередньо теж немає. У Голосіївському районі уламки дрона пошкодили вікна в офісній будівлі. За попередньою інформацією, без постраждалих. Також внаслідок влучання уламків безпілотника пошкоджена тепломагістраль великого діаметру. Комунальники вже працюють над ліквідацією аварії. Також відомо, що під обстрілом вночі та зранку був і Харків. Там на цей час відомо про 27 постраждалих, серед них троє дітей. За даними мера міста Ігоря Терехова, у Шевченківському районі зафіксовано влучання у багатоповерхівку. Палав один із поверхів. Ще два удари сталися у Слобідському районі. Один з них також у житловий будинок. Ну і, зокрема, ДСНС повідомляє, що внаслідок чергового удару по Одесі загинула одна людина, пошкоджено 10 гаражних приміщень, адміністративну будівлю на території СТО та кілька будівельних вагончиків. Знищено легкові вантажні автомобілі та автобус. Там також відомо, що у місті виникли пожежі, які ліквідовані рятувальниками. Інформація наразі уточнюється. Зокрема, у Костянтинівці на Донеччині вчора загинули 4 людини через російські авіаудари і ракетний обстріл. Ще одна людина в місті поранена. Пошкоджені будинки, адміністративна будівля, авто, лінії електропередач. А от у Дружківці цієї області також російські окупанти FPV-дроном вбили людину і пошкодили техніку. Такими даними поділилися в обласній військовій адміністрації.
Також відомо, що одна людина отримала травми, пошкоджені 14 будинків та 5 авто. У ДСНС показали наслідки атаки по територіальному центру комплектування та соціальної підтримки у Кременчуці. Повідомляється, що внаслідок удару виникла пожежа площею близько 700 метрів квадратних. На місці події працює слідчо-оперативна група поліції, спеціалісти-криміналісти, вибухотехніки, патрульні поліцейські та рятувальники. А от українські морпіхи вивісили прапор у Дачному на Дніпропетровщині, спростувавши фейки Російської Федерації про контроль над селом. Підрозділ 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти заявив про повний контроль над населеним пунктом. Також військові зазначили: ми тут і ми готові битися до кінця, жодного метра нашої землі не віддамо без бою. Окрім цього, відомо, що і Росія перекидає ресурси, зокрема понад 20 вантажівок живою силою з запорізького напрямку через Маріуполь в Таганрог або Ростов. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Андрющенко. Згідно з маршрутом, вантажівки ймовірно рухалися на залізницю, зауважив він і припустив, що далі Росія може перекинути їх на Сумський напрямок. Ну і полювання вдається і нашим воїнам. Сухопутні війська показали знищення російських операторів дронів. Воїни 225-го окремого штурмового полку вистежили екіпаж безпілотників, який щодня наводив ворожу артилерію та коригував удари по піхоті. Кілька влучних ударів і ворожий розрахунок знищено. Росіяни відкрито публікують відео, як навмисно б'ють по рятувальниках. Про це заявили до ДСНС. У службі надзвичайних ситуацій написали, що Росія нападає на тих, хто не воює і без зброї намагається врятувати цивільних людей. Це не просто терор, це демонстративна нелюдяність. Цілити у тих, хто витягує з-під завалів, значить воювати проти самого життя. А от окупанти навмисно б'ють по територіальних центрах комплектування, аби зірвати мобілізаційні заходи України. Про це повідомили у сухопутних військах. Такі атаки – частина ширшої кампанії, що включає мінування та спроби терактів. За словами речника командування сухопутних військ Збройних сил України Віталія Саранцева, удари по ТЦК у Полтаві, Кривому Розі та Кременчуці є продовженням цієї тактики, і такі загрози можуть тривати і надалі. А от Володимир Зеленський підписав новий особливий санкційний пакет проти Російської Федерації. Про це він повідомив у своєму вечірньому відеозверненні. Санкції націлені на фінансові схеми, зокрема криптовалютні. Пакет синхронізується із санкціями партнерів і містить українські ініціативи. До речі, на сайті президента вже опублікували ці списки. Згідно з указом, обмеження були введені проти 60 юридичних і 73 фізичних осіб. До списку потрапив також проросійський молдавський політик-утікач Ілан Шор, який, як писало видання Financial Times, він заснував криптовалютний токен А7А5, щоб допомогти Росії обходити санкції. За допомогою нього він за 4 місяці перемістив близько 9 мільярдів доларів.
Також відомо, що Володимир Зеленський нагородив наших захисників з дня нагоди Дня військово-морських сил України. Президент відзначив українських морських захисників державними нагородами та подякував їм за службу. Він підкреслив, що завдяки діям Збройних сил наша держава виборола контроль над островом Зміїним і виштовхнула російський флот у віддалені бухти. Моряки разом із розвідкою та Службою безпеки України щодня забезпечують роботу українських портів і морських шляхів. А от головну базу російського Чорноморського флоту атакували невідомі дрони. Як повідомляють російські засоби масової інформації, масований удар безпілотників по Новоросійську почався вчора зранку. Атака велася одночасно з повітря та з води. Кілька годин у місті лунав сигнал повітряної тривоги. Було чутно стрілянину та вибухи. Працювала начебто протиповітряна оборона. Про наслідки поки що нічого не повідомлялося. Але ось що цікаво, 2 дні поспіль колапсу в російських аеропортах. Сотні рейсів було скасовано. Через загрозу атак невідомих безпілотників тимчасово не обслуговувалися рейси на кількох летовищах. Про це повідомляли російські телеграм-канали. Загалом було скасовано близько 300 авіарейсів, не враховуючи ті напрямки, де роботу аеропортів було взагалі повністю припинено. Ситуація свідчить про зростаюче напруження та вплив на повсякденне життя в країні-агресорі. А от в Україні, до речі, жіночих купе стало більше. Укрзалізниця розширила перелік поїздів з відповідними вагонами. Вони курсуватимуть за маршрутами Київ, Запоріжжя, Ковель, Київ, Львів, Харків. Квитки, до речі, з'являться у продажу із 25 липня. Жіночі купе вже доступні у складі 15 потягів. Чи користувалися ви такою функцією? Будь ласка, зазначте у коментарях під нашою трансляцією. Нам важлива ваша думка. На кінець нашого випуску традиційно інформуємо про важливість цього дня. 7 липня, понеділок. І сьогодні відзначають День працівника природно-заповідної справи, а також Міжнародний день миру та любові. Це всесвітня акція, покликана поширити хвилю позитивної енергії по всій планеті. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та нашу державу.